Співпраця між Лисецькою громадою та гміною Ленчиця Республіки Польща триває вже понад п'ять років. За цей період польські партнери неодноразово допомагали Лисецькій громаді та місцевій пожежній охороні, для якої було передано обладнання, спорядження, спеціальний одяг, а також це вже другий пожежний автомобіль, подарований польськими партнерами лисецьким рятувальникам.
To już pięć lat współpracy między gminą Łęczyca a gminą Łysiec.
Понад п'ять років триває співпраця між гміною Ленчиця та Лисецькою громадою.
Trzy lata temu przekazaliśmy samochód pożarniczy Star, który służył w jednej z jednostek w naszej gminie.
Три роки тому ми передали перший пожежний автомобіль «Стар», який був на службі в одному з підрозділів нашої гміни.
W tym roku dołączamy następny samochód Magirus, który też służył w jednej z jednostek naszych straży pożarnych.
Цього року передаємо черговий автомобіль «Магірус», який теж був на службі в одному з підрозділів нашої гміни.
Jest to auto w pełni sprawne, choć leciwe, ale generalnie gotowe do akcji bojowych.
Він є справний, хоча має декілька років, але він є справний для того, щоб виїжджати на надзвичайні ситуації. В нас він стояв в гаражі, але передаємо його сюди для того, щоб він рятував людське життя і здоров'я ваших мешканців.
Oby przestało w garażu, ale przekazujemy, żeby ratowało życie i zdrowie waszych mieszkańców.
Місцева пожежна охорона села Лисець створена ще шістнадцять років тому. До її складу входить десять працівників. Вони виїжджають на допомогу не тільки в своїй громаді, а й в населені пункти Загвіздянської та частини Івано-Франківської громади, а це майже двадцять тисяч мешканців. Ключі від пожежного автомобіля керівнику місцевої пожежної охорони вручив війт гміни Ленчиця Яцек Рогожінський разом з депутатами гміни Мареком Якубовським та Анджеєм Кшижаняком. В свою чергу начальник головного управління Де Ес Ен Ес України в області Володимир Чернецький вручив подяки польським партнерам та зазначив.
Цей автомобіль буде слугувати для надання допомоги, гасіння пожеж на території громади і дасть можливість розширити мережу місцевої добровільної пожежної охорони в Лисецькій громаді. Ну, цей, цей автомобіль добрий тим, що він повнопривідний, має формулу чотири на чотири. Також він вивозить дві тонни води, також піноутворювач, насос потужністю тисяча шістсот літрів на хвилину. Отже, автомобіль повністю обслужений і такий самий, який потрібний для гасіння пожеж в сільських населених пунктах.